п'ятнадцята на годиннику. Найоперативніші новини з України та світу. Далі на ТВі. У студії працює Тетяна Чудаківська. Добрий день. Суд відпустив директора «Укрінтеренерго» з-під варти і залишив його під домашнім арештом. Відтак скасовано рішення Печерського райсуду про арешт Володимира Зіневича із застосуванням застави у розмірі триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Суд вирішив, що підозрюваний відбуватиме покарання вдома і регулярно відмічатиметься у слідчого. Нагадаю, Зіневича звинувачують у закупівлі завідомо неякісного вугілля у Південній Африці. Та ще й за завищеною ціною. Відтак йому загрожує покарання за розтрату державних коштів в особливо великих розмірах. Сам же Зіневич звинувачення відкидає.
Користь третіх осіб, тобто іноземної компанії, була розтрата грошових коштів державного підприємства.
Так це хто третя особа?
Англійська компанія. Тобто Посередник, який доставляв вугілля з Південно-Африканської Республіки.
І які і
З чим було пов'язано зростання ціни з вісімдесяти шести до ста семи, оскільки жодна компанія України не могла доправити вугілля з порту до Зміївської і Трипільської ТЕС. Тому було вирішено пере-, контакт, контракт переукласти і визначити пунктом доставки уже станції призначення.
Ціна африканського вугілля все-таки завищена, вважає міністр енергетики Володимир Демчишин. За його словами, компанія «Укрінтеренерго» переплатила двадцять відсотків, оскільки імпортне вугілля все ж менш якісне, його доводиться змішувати із іншим паливом. Водночас міністр визнав, що альтернативи поки мало, оскільки Росія обмежила імпорт вугілля в Україну. Нагадаю, левова частка українських шахт на Донбасі захоплена або знищена бойовиками. Рішення у справі Мусій проти Кабміну суд винесе через тиждень у письмовій формі. Про це повідомив головуючий суддя Ігор Іщук. Перерву на сім днів судді взяли для того, щоб опрацювати матеріали справи. На нинішньому засіданні, яке кілька разів переносили, заслухали докази обох сторін. Екс-міністр охорони здоров'я, а нині народний депутат Олег Мусій наполягає, уряд на чолі з Арсенієм Яценюком перевищив свої повноваження у жовтні, коли відсторонив його від виконання обов'язків міністра. Представник Кабміну у суді заявив, відсторонення було обґрунтоване і правове. Щоправда, журналістам надавати коментарі відмовився.
Міністрів Кабінету міністрів України. Проте
Якщо буде рішення суду про незаконність цього розпорядження, буде свідчити тільки про те, що е, торжество закону в Україні можливе, і навіть міністр може судитися з прем'єр-міністром, з Кабінетом міністрів і вигравати відповідні рішення. І е, я думаю, ми повинні йти до е, європейського судочинства і до встановлення закону в Україні, і це буде свідченням тільки того. Буде моральна компенсація для мене і для суспільства.
Закон про люстрацію перепишуть. Про це заявляють у Мін'юсті. Доопрацювати документ рекомендувала Венеціанська комісія. На це дала три місяці і запропонувала допомогу. Тамтешні фахівці мають протягом місяця приїхати в Україну. Серед змін, які пропонуватимуть внести у закон, зробити люстраційний орган більш незалежним. Загалом очищення влади пройшли понад триста п'ятдесят людей. Зараз триває друга хвиля люстрації, зокрема суддів, міліції, ес бе у та прокуратури. Тим часом чиновники намагаються приховати свої статки.
Відкриваю, наприклад, я декларацію е, одного з прокурорів і дивлюся, що ні в нього, ні в родини нема у власності чи користуванні будь-якої нерухомості. Відкриваю декларацію, наприклад, заступника генерального прокурора. Він по критеріям не підпадає під люстрацію, але заступник генерального прокурора за минулий рік не отримав жодної копійки. Жодної. Заступник генерального прокурора. Його сім'я отримала шість мільйонів.
Кілька сотень клієнтів комерційних банків прийшли на пікет до Верховної Ради. Вкладники депозитів і позичальники валютних кредитів об'єднались у спільну акцію протесту. Вони встановили фігуру бика як символ Національного банку, установи, відповідальної за кредитну політику і стабільність гривні. Вимоги пікетувальників – повернути їм депозити, а також сплачувати борги за старим курсом долара. Крім цього, не приймати законопроект, який дозволяє продавати майно боржників без їхнього відома.
Звонков очень много, звонят постоянно люди, мы уже, ну, координаторы, знаете, как, наверное, еще и спасатели, психологи, потому что и я выброшусь, и я повешусь, и с детьми. Как вы думаете, вообще можно такое выдержать, что люди не видят просто и злятся на всех и вся, и говорят, что нам делать, нас бросило просто государство. Мы работали, мы честно налоги платили, мы платили до последнего. Не мы обрушили курс, не мы выдавали кредиты. Когда нам говорят, почему вы не брали гривневые, да их в основном не давали.
Президент знайшов нового секретаря Ради національної безпеки і оборони України і оновив персональний склад відомства. Місце секретаря ер ен бе о Порошенко довірив Олександру Турчинову. Після його представлення Порошенко зазначив, що ніч у зоні АТО минула без жодного пострілу. Бойовики не порушували режим припинення вогню.
Сьогодні мною прийнято, можливо, одне з найбільш відповідальних кадрових рішень в системі органів національної безпеки і оборони. Я особисто вважаю, що це одна з найбільш вдалих і найбільш ефективних кандидатур на цю відповідальну посаду. Ніколи Україна не стояла перед такими викликами в галузі безпеки і оборони, як сьогодні.
Рада національної безпеки і оборони повинна стати центром прийняття ефективних дієвих рішень з будь-яких викликів, з будь-яких проблем, небезпек, які загрожують нашій державі.
Крісло секретаря Р Н Б О пустувало із серпня, відколи Андрій Парубій пішов із відомства у політику. У послужному списку самого Турчинова керівництво парламентом, виконання обов'язків президента і головування в С Б У. У новому парламенті він очолив фракцію політсили прем'єра «Народний фронт». Міжнародний аеропорт Донецьк знову став епіцентром бойових дій. Лише за першу половину дня бойовики гатили по летовищу чотири рази, повідомляють у прес-центрі АТО. Загалом позиції української армії обстріляли вісім разів. Проти кіборгів бандити використовують снайперську зброю і гранатомети. У відомстві наголошують, терористи палять із території православного монастиря. Бійці сил АТО, дотримуючись умов режиму тиша, вогонь у відповідь у цьому випадку не відкривали. Терористи отримали підкріплення. Козача гвардія, на озброєнні у якої двадцять одиниць бронетехніки, уже у районі Дебальцевого. Біля Тельманового діє зведена ротна група російських військ. Вона висунулась на першу лінію у район Гранітного. Військові експерти говорять і про зрив завдання, поставленого Кремлем. Бандформування слухатись єдиного так званого війська Новоросії відмовляються. Ба більше, воювати почали один проти одного. А під Новоазовськом позиції бойовиків атакували українські партизани. Вони рознесли вузол зв'язку російських військ, ті зазнали неабияких втрат. Водночас в Л Н Р нарікають на голодні бунти тамтешнього населення. Усе через непрозорий розподіл харчів, що прибувають з Росії.
Вчора у Горлівці терористи намагалися організувати видачу людям сертифікатів на отримання допомоги. Внаслідок цього люди фактично взяли штурмом приміщення місцевої адміністрації. Зокрема, було вибито скляні двері, кілька людей внаслідок натовпу отримали поранення.
Диверсійні групи продовжують тероризувати схід країни. У районі населених пунктів Голубовське, Новотошківка у тил наших військ намагалася проникнути бандгрупа із дванадцяти диверсантів. Утім, намірам терористів завадили бійці механізованої бригади. У результаті стрілянини двох бойовиків узяли у полон українські бійці. Згодом один із них зізнався, інструктаж та конкретні завдання їхній групі давав офіцер Збройних сил Росії. Основним їхнім завданням було вчинення диверсій на об'єктах сил АТО.
Є ризик поновлення активних бойових дій. Разом з цим не виключається ризик проведення терористичних та диверсійних акцій на територіях, про які йдеться мова, на державних та військових об'єктах, а також організації у великих містах та містах обласного значення масових акцій протесту та громадянської непокори.
Російський валютний ринок лихоманить. На біржі у Москві долар взяв нову висоту – вісімдесят рублів. Вартість євро перевищила сто рублів. Нагадаю, учора євро коштував сімдесят три рублі. Тоді казали про подолання психологічного бар'єру. Минулої ночі Центробанк Росії різко підвищив ключову ставку із десяти з половиною до сімнадцяти відсотків річних. Цей крок мав зміцнити курс рубля, але, вочевидь, не допоміг. Падають і ключові російські індекси на фондовому ринку. Глава Центробанку закликає росіян навчитися жити у новій реальності.
Безусловно, ситуация достаточно сложная, и она требует абсолютно скоординированных действий и правительства, и Центрального банка. Мы к такой координации готовы. И нужно адаптироваться к новым условиям и к новой политике Центрального банка.
Півтора роки стільки зможе протягнути Росія за нинішніх умов, прогнозує організатор маршу незгодних у Москві, а нині політична біженка Ольга Курносова. Проте такий, такий перебіг подій несе загрози перш за все для України. За умови розвалу північної сусідки на нас може чекати небачений наплив біженців, територіальний хаос та перебої з енергопостачанням. Тож, на думку політичної діячки, у інтересах України консолідація на її території російської опозиції, а також взаємодія у цьому питанні із іншими країнами. Гуманітарку Ахметова проінспектують міжнародні спостерігачі та журналісти. Для цього двадцять одну вантажівку завернули до Дніпропетровська. На складі груз розвантажать для перевірки. Якщо нічого підозрілого не знайдуть, допомогу знову відправлять у зону АТО. У фонді Ахметова переконують, інспекції не бояться, бо у фурах винятково продукти харчування та засоби особистої гігієни. І на окупованих територіях роздають вони їх нужденним. Для цього, переконують, мають усі необхідні документи. Нагадаю, напередодні проїзд фури із гуманітаркою на окупованій території заблокували бійці батальйону «Дніпро один». До них приєдналися і інші добровольчі батальйони. Вони переконані, таким чином підтримують сепаратистів, мовляв, у гуманітарці неодноразово виявляли товари для військових. Військові нарешті отримують мобільний шпиталь, перший від початку бойових дій на сході України. Хірурги рятуватимуть життя бійців у польових умовах біля передової. Вартість усього комплексу близько вісімдесяти мільйонів гривень. Та витрачались, витрачатись довелося знову не державі, а благодійникам. Першу польову операційну проводжали у зону АТО і наші кореспонденти.
Операційна, де щодня рятуватимуть життя десятків бійців, розгортатиметься у прифронтовій зоні за тридцять хвилин. За допомогою шпиталю на колесах лікарі сподіваються виправити трагічну статистику. На передовій кожен третій поранений боєць помирає, не дочекавшись медичної допомоги.
Мы готовы для того, чтобы э, развернуться в течение получаса сорока пяти минут практически в любом месте и действительно начать оказывать м, помощь пациентам, принимать раненых.
У нас в складі є хірурги торакальні, є абдомінальні, є анестезіологи, рентгенологи. У нас сучасні Апарати. Старий Урал, який переобладнали його, переробили повністю, зробили в ньому індивідуальне опалення. Урал дуже добрий, ангел наш.
Від передової поранених возитиме волонтер Захар. У мобільному шпиталі пацієнтів будуть діагностувати і оперувати медики-добровольці, а до найближчих лікарень бійців доправлятиме пан Ігор на швидкій. У роботі цієї команди все тримається на благодійниках. Вони подарували шпиталю п'ять автівок, устаткування, електрогенератори і забезпечили пальним.
Эту машину подарил нам Киевский патриархат э, в лице отца Богдана Тимошенко. Кроме того, он подарил еще две машины для батальона «Киевская Русь» одиннадцатый. И те машины уже ушли в Дебальцево.
До коштів благодійників лікарі-добровольці докладають і власні гроші. Хто на медикаменти і матеріали для перев'язування, а хто на власну військово-медичну амуніцію.
Бронежилет вітчизняний, шолом е, польський. А підсумки дещо вітчизняне, дещо я в Польщі купляв. Скидалися зі своїх грошей, бо, ну, да й машини треба ремонтувати, але це ж на, на це все теж треба десь брати. І якусь техніку треба ремонтувати, щось дають, щось треба доробити.
Харчуватимуться добровольці і пацієнти шпиталю також коштом благодійників. Лишень за кілька тижнів волонтери Львівщини зібрали три тони продуктів.
У нас є закрутки, є мед для хворих, чаї, рижі, каші і також сало і цибуля. Що необхідно, і чесник.
Перший загін добровольців сформували двадцять шість фахівців. Кожен пройшов військово-медичну спецпідготовку. Багато з них для порятунку поранених бійців полишили улюблену справу.
За фахом я інженер-програміст, але так склалося, що зараз я тут як парамедик.
Я і сварщиком тут працюю, і якщо треба щось підварити, чи підкрутити, чи десь переїхати автомобілем, я ну, стараюся щось зробити.
<laughs> Дасть Бог, то приїдемо через тиждень і вже всі буде війна закінчиться, і буде всі добрі і щасливі, здорові.
Шпиталь на колесах адаптований до системи НАТО. Такі мобільні групи рятують приблизно дев'яносто сім відсотків поранених у бою. Коштує мобільний комплекс близько вісімдесяти мільйонів гривень. Та з бюджету на нього не пішло ні копійки. Щоправда, медики кажуть, для фахової допомоги всім військовим до зони АТО має вирушити ще бодай п'ятнадцять, а краще двадцять таких мобільних шпиталів. В уряді ж зазначають, добровольцями пишаються і бачать у них майбутнє української медицини катастроф. Олена Опанасенко, Сергій Наконечний, ТВі.
Трагедія у Пакистані. У місті Пешавар таліби атакували школу. Загинуло понад вісімдесят дітей. Загальна кількість жертв перевищила сто двадцять осіб. Багато поранених. Бойовики напали на учбовий заклад уранці. Вони під'їхали до школи на мотоциклах та відкрили вогонь по охоронцях. Біля закладу лунала стрілянина та вибухи. Шістьох бойовиків убито. Представник талібів заявив, що напад – відповідь на операцію військових.
Австралійська поліція почала розслідування операції зі звільнення заручників у кафе у центрі Сіднея, у результаті якої загинули три людини, два бранці і сам зловмисник. У вівторок у місті приспущені прапори, сотні людей залишають квіти на вулиці біля кафе. Нагадаю, драма із звільнення заручників завершилась штурмом кафе. Після численних пострілів із будівлі почали вибігати заручники. Злочинець, сорокадев'ятирічний іранський біженець Харон Моніс, також відомий як Шейх Харон. Вісім років тому він отримав політичний притулок в Австралії. Бойовик був добре відомий владі. У нього багате кримінальне минуле і він був психічно неврівноваженим. Соцмережу Facebook атакував новий вірус. За останні кілька годин він активно поширився на сторінках користувачів ресурсу. Діє так. Учасник отримує повідомлення від друзів із посиланням на відео, на якому його позначено. А коли переходить за посиланням, піддається зараженню і автоматично надсилає шкідливе відео ще двадцятьом френдам. Наразі жодна антивірусна компанія ситуації не коментує. Мовчить і адміністратор Facebook. А комп'ютерники радять у жодному випадку не відкривати підозрілих посилань. Ну, якщо користувач усе ж піддався загрозі, одразу ж змінити пароль профілю і перевірити гаджет на віруси. Довгожителька Житомирщини відзначає ювілей сто років. Жінка пройшла нелегкий шлях, важко працювала, пережила дві світові війни, виховала п'ятьох дітей. Утім, на життя не скаржиться. Нині вона оточена увагою великої родини і мріє лише про одне – мир в Україні.
Без квітів і подарунків у цей будинок сьогодні ніхто не приходить. Мешканка села Левків Меланія Яківна відзначає сторічний ювілей.
Подарували хусточку, тортика. Побажаємо, щоб ще здоров'я, щоб ще трохи прожила.
Заходьте за стіл.
Да.
Ювілярка радіє гостям і зізнається, секрет довголіття у любові до ближнього. Жінка пережила дві світові війни і голод. Разом із чоловіком ставили на ноги п'ятьох дітей.
Спасибо Ісусу Христу, що мою молодость повернув, да я дітей бачу. Оце в мене осталась радость. А з города не вилазила, з землею работала. Як ці руки не будуть крутити і, і пальці ці. В городі все робила. Ні в школі не була ніде.
Але зараз бабця на хвороби не зважає. У свій день народження найбільше хвилюється за мир в Україні.
Скільки я не прийду до її, вона питає, що там з війною, що по телевізору, що Путін говорить.
Вона дуже говорить, дуже страшно, коли війна. Я не хочу, щоб була війна. Каже, я хочу померти, щоб не бачити цієї війни.
Хай Путін обдумається да зробить мир, аби покой був, щоб війна ця не ділась.
На свято до бабусі приїхав і родич, який у зоні АТО виборює мир для України – військовий лікар із позивним «Наркоз». З квітня він був на передовій. У Донецькому аеропорту рятував поранених українських бійців. Зараз у відпустці. Чоловік каже, навіть на фронті відчував підтримку Меланії Яківни.
Завжди питає, як ви? Ну, скажімо так, звичайні побутові речі. Чи нам не холодно, чи ми не голодні. Це, ви знаєте, настільки приємно, що ви собі навіть не можете уявити.
Попри поважний вік, бабуся лишається уважною і гостинною, кажуть рідні, тож у її будинку завжди людно.
Коли буває цукерку дасть, коли ж як. Ну, вона добра, ласкава.
Меланія Яківна виростила п'ятьох дітей, має десять онуків, п'ятнадцять правнуків і діждалася трьох праправнуків.
Дай Боже, щоб ти прожила.
Артем Глєбов, Володимир Жабровець, ТВі.
На часі новини спорту з Іриною Полотай. Перші підсумки дня о вісімнадцятій. Я прощаюсь з вами до завтра. Хай щастить.